Акцію «Тепло дітям України» провели патрульні поліцейські Тернополя. Діти із дитячого будинку-інтернату, що на вулиці Степана Бандери, отримали свого Миколая.
Ми проводимо таку акцію завдяки спонсорам, і ми долучилися, тому що хочемо, ну, показати дітям, що вони важливі для нас і що вони наше майбутнє, і що наша Україна потребує таких хороших, чемних і приємних діток.
Так дітки провели цілий день з правоохоронцями. Спочатку вони всі разом відвідали аквапарк, пообідали, а після того завітали в управління патрульної поліції Тернополя, де поспілкувалися зі своїми захисниками.
Катаємо їх на автомобілях, показуємо спецзасоби, які в нас є, даємо можливість приміряти поліцейську форму, а також робимо екскурсію по управлінню, покажемо, які в нас є підрозділи і чим вони займаються.
Мені показували про поліцію.
А що саме? Катався в машині?
Так.
І що тобі там сподобалось в машині найбільше?
Рація. Там не можна говорити.
А для чого в машині поліцейських рація?
Що, що, що червоне світло, то вони кажуть: "Зупиніть".